Ну ось і все. Спасибі, люба школа, бо промайнули довгих 11 літ, уроків і дозвілля, друзів коло, прекрасний, чарівний дитинства світ.
Ну ось і все. Уже перегорнули підручників останні сторінки. Якось раптово ми відчули, що лине час скоріше вітряки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в час цей нелегкий ви самовіддано творили шкільне життя для нас усіх.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо і разом щиро дякуємо вам.
Болючим видається час прощання, ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань та перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
І цей останній дзвоник будемо пам'ятати, та мудрість вчительську й тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати свою любов і серденька вогонь.
І вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність, непідвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Нехай дзвінок подасть свій голосочок, а то ми вже забули його спів. Лунай востаннє нам у цьому році, спогадом навчання й тихих мирних днів.
Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що нас розлука з школою чекає. Вслухайтеся в малиновий придзвін, для нас, випускників, прощальний він.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.